Отже, всім добрий день. Сьогодні неділя, сьогодні вихідний. Дуже файно, дуже тепло. І якби не те, що вчора було рівно 2 роки тому, як почалася війна, то можна було б мати дуже гарний настрій. Ну, але маємо те, що маємо. І менше з тим, все рівно я до вас зі своїми кошиками, зі своїми роботами розповім, що я в'яжу. Може, комусь це буде як натхнення, може, комусь буде цікаво. Тож робіть собі каву або чай, підписуйтесь на канал, і якщо вам подобається, ставте вподобайки. Це Єналь Варвара і мій канал про творчість. Тож, поїхали! Ну, в мене є дві готові роботи. Не дивлячись на те, що я почала працювати, і в мене графік, і я вже не можу стільки приділяти в'язанню, але менше з тим я маю дві готові роботи. Все ж таки я в'яжу. І перше — це ось ці мітінки, на які я записую майстер-клас. Я їх зв'язала, але ще не прала, прати не встигла. Самі такі звичайнисенькі мітінки. Я знаю, що зараз вже погода не для мітінок, принаймні у нас у Львові. Ось, але я їх зв'язала. Це мітінки до моєї шапки. Шапка більш тепла, ніж ті мітінки. Ну, але все рівно інколи ввечері файно йти в мітінках, особливо коли знаєш, що в тебе там музика в навушниках, або ти щось дивишся на телефоні, тобі потрібно, щоб пальці були вільні, але руки не мерзли. То ці мітінки от саме те, що треба. І я думаю, що я їх ще поношу, але я хочу зробити ще вишивку. Тож на наступному тижні я їх маю і попрати, і вишити. І тоді буду їх носити. Це вже мої мітінки. Ось така робота. Майстер-клас на них майже готовий. Лишилось там зовсім трошки зібрати, змонтувати. І я сподіваюся, найближчим часом його викласти. Ну, звісно, що зараз більшість людей вже не цікавиться мітінками, більшість людей вже планують в'язати щось на весну. І я теж собі планую. Ну, най буде, може, комусь хтось скористується з цього. Ось така робота. В'язала я їх з пряжі Lana Gold Fine. На жаль, колір я вам не скажу, щось я шукала, в мене була від них етикетка, але де вона зараз, щось я не можу її знайти.
Якщо знайду, то скажу колір. В мене був моточок 100 грамів, лишилося значно більше, ніж 50, то пішло на них зовсім трошки. Але цей колір, він трошки тонший, ну зовсім трошки тонший, ніж зазвичай. От в мене теж моточок Lana Gold Fine. З цієї пряжі таке трапляється, що інколи артикули, деякі артикули бувають тонші. Ну, ось фокус все рівно робиться на в'язання, то я трошки от, далі покажу, ну, можна помітити, що вона тоньше. І її, відповідно, пішло менше. Ну, в'язала я так плотненько, бачите, на 2,75, для того, щоб вони все ж таки були плотненькі. Ось. Такі вставочки зробила з Alize Angora Real 40. У мене був малесенький моточок, такий пухнастий. І, до речі, думаю, його можна якраз і до вишивки застосувати. З цієї пряжі теж має бути гарна вишивка. Вона, до речі, теж така прикольна. Ось така робота. Ось. І покажу ще одну роботу, але вона, звісно ж, не готова. Вона в мене на спицях, і мені вона дуже подобається. Це робота, з якої я отримаю велике задоволення. Ось це мій кардіганчик. Це спинка, а це, відповідно, перед. Ось мені планочки вже можна то побачити. Ось застібки тут є з цього боку. Ось. І вже можна побачити, яка то буде ширина. Ну, після прання воно ще буде трохи ширше, як завжди, і яке воно буде. Це я в'яжу з пряжі Lana Gold Fine, колір 240. Теж з собою не взяла етикетку, на жаль. Але це пряжа напіввовна, тобто там 49% вовни і, відповідно, 51% акрилу. Вона всім відома, може хтось і не знає цю пряжу, може десь я потім знайду етикетку. Але в більшості вже всі майстрині знають цю пряжу, що то за пряжа, вона дуже-дуже стара, дуже добре себе зарекомендувала, звичайнесенька і дуже якісна напіввовна. І оцей колір 240, він просто неймовірний, він мені дуже подобається. Звісно, що відео трошки, ну, не настільки яскраво його відображає, він більш насичений, більш такий гарний. Ну і, відповідно, цей жакард я теж роблю з пряжі Lana Gold Fine. В мене її забагато. І от така є бежева, і білий колір, і рожевий колір, бачите? Тобто в мене є пряжа, і з нього я залишки пряжі, я завжди малесенькі моточки складаю, коли мені треба жакард, то в мене вже є з чого в'язати. І, до речі, от до того коричневого кольору дуже пасує білий і бежевий, той беж.
І рожевий дуже гарно. Мені навіть надихає от такий візерунок, і я думаю зв'язати, може щось дівчатам, може щось внучкам зв'язати. Такий рожево-білий, такий, може туди додати теж якийсь ажурний візерунок, і воно дуже файно виглядає. Воно більш яскраве насправді, ніж цей відображає мій телефончик. І це прикольно. Отже, робота ця рухається. Так я і планувала, що я зв'яжу три смужки жакардового візеруночку. Ось. І далі ще дві полосочки от такого ажурного візерунку, і, напевно, в мене вже будуть пройми на рукава. То що, ну, робота дуже швидко рухається, і я сподіваюся, що навесни, коли вже буде тепло, я зможу його носити. Я вже собі придумаю, які будуть джинси, які до нього треба придбати футболки. Ну, звісно, рожеве точно сюди буде пасувати. Може, якийсь лонгслів. Ну і біла рубашка так само тут буде доречна. То буде дуже файно з таким воротничком, така класична біла рубашка, то буде супер під джинси. Ось, тож я в'яжу з великим задоволенням. Сьогодні зранку сіла, в'язала, і мені це подобалось. І, до речі, от завдяки цьому жакарду дуже економно йде пряжа. Я брала 5 моточків, але от на це все в мене тільки перший моточок закінчився. І оцей моточок наступний я почала в'язати, він ще ну, тільки-тільки я його почала. Тож 200 грамів мені точно вистачить на полочку, на спинку і на ці дві планочки, тож я дов'яжу до верху. І я думаю, що мені 400 грамів точно вистачить на кардиган ось цієї пряжі, і моток ще лишиться. Може, я докуплю ще ту пряжу. В неї такий плюс, що завжди можна докупити. І, ну, інколи таке трапляється, що від різних партій кольори не співпадають. Ну, але то буває не дуже часто. І якщо є можливість докупити, я докуплю, дозамовлю і, може, ще щось зв'яжу, може, щось полосате собі зв'яжу, бо я люблю щось таке смугасте, бо я люблю змужки дуже сильно. В мене є одяг, в мене є джемпери зі смужками, але немає от такого зимового і такого з тої Lana Gold Fine, да, то моя улюблена пряжа. І мені хочеться зв'язати собі, щоб він був оверсайз, такий, знаєте, зі спущеними плечима, трохи розрізи по боках, такий вільний, і щоб його було зручно вдягати і таскати такий простий базовий смугастий светрик. І такий коричневий, і мені здається, от з таким, якщо компонувати з таким бежем, ну, буде супер. І може додати туди білу полоску, трохи буде освіжати, або рожеву полоску. І це буде, знаєте, така собі ізюмінка. Полоски скомпонувати, можна не просто чередувати, а можна зробити, наприклад, базовий колір ось такий коричневий, і трохи знизу такий бежевий, а зверху рожевий, наприклад. Ну, подивимося.
Ось, тож плани є, і мені це дуже надихає таке в'язання. В'яжу я на спицях номер 3. Оці нові, що я собі придбала, це від Кніпро кубики. Ну, дуже прикольні, дуже файні спиці, я дуже задоволена, я б собі такі ще придбала, може і четвірку, і п'ятірку. Треба навідуватись. Я їх придбала у нас у Львові, в тому новому магазині Candy Yarn, що відкрився в центрі. І треба туди просто навідуватись, дивитись, там у них бувають знижки дуже часто, і можна собі ще придбати спиці. Але про спиці я зараз вам ще розкажу. Ось моя друга готова робота, яку я закінчила нещодавно, ось на початку цього тижня. І як я його в'язала, я зняла таке невеличке відео, не можу сказати, що то прям майстер-клас, але як я набирала, в'язала візерунок, я там розповідаю. Тож в мене на каналі є таке відео. Ось. Цей светрик я в'язала для молодшої доньки з пряжі Silky Royal від Yarn Art. В неї склад 65% Merino Wool і, відповідно, 35% Silky Rayon штучний шовк. 140 метрів на 50 грамів. То дуже м'ягесенька пряжа, дуже ніжненька, але в'язала я, до речі, на спицях 3,25, але вона така дуже текуча і не тримає рельєф. Ну, менше з тим вийшов ось такий гарний светрик. Я вставлю фотки, я знімала готову роботу, але в мене немає ще фоток на доньці. Ось то треба буде, як тільки будуть фотки, я постараюсь зробити, вставити в якесь відео, як воно виглядає. Бо то ліпше за всього дивитися, як воно виглядає на моделі. Ось. Взяла я для молодшої дитини, але молодша дитина відмовилася його носити, бо їй здалося, що він недостатньо короткий все ж таки. І він вийшов трохи довше, ніж ті її светрики улюблені, які я в'язала їй до того. І вона сказала, що не хоче його носити, а його забрала носити середня донька. Вона трошки вище, і їй якраз то файна, такий кроп, який і мав бути. І вона його вже носила, і він їй подобається, вона його планує далі носити. Ось такий він вийшов, він вже готовий, все. Навіть я тут знизу причепила ось таку лейбочку. Ну, суто для красоти, хоча вони інколи відвалюються, коли переш, або коли просто носиш. Ось, отака робота. Вона вже готова. Ну, шкода, що нема фоток, але треба робити десь в центрі, треба їхати разом, а щось ми всі працюємо, такі дуже зайняті, що капець, ніяк не можемо вибратись. Ну, як тільки буде можливість, так я і зроблю. Горловину тут я китлювала, ось така горловинка. Вона ще трошки-трошки тако розійдеться. Ну, дівчата якраз люблять такі широкі горловинки, тож їм все пасує. Ось така річ.
Ну і що? І собі я в'яжу светрик, такий самий, як попередній, з таким самим візерунком, тільки трошки довше, бо я собі кроп не хочу. Ну, я не маю нічого проти кропа, це файно, можливо, я собі таке зроблю. Але зараз я хотіла саме такий трохи довший, щоб він був. І трохи більш ширший. Тобто такий, ну, не зовсім, ну, майже оверсайзовий такий широкий светрик. Тобто здесь я брала на один рапорт більше. Тобто, якщо Алісі я в'язала було 5 кос, то тут, відповідно, в мене 6 кос. Тож на горловинці в мене якраз потрапляють дві коси, таке поочередне переплетення. Тут, до речі, спинка, ото білочка, переверну. А решту я в'яжу так само з'єднала плечі, ось от так вийшло, так само набирала від плечей той рукавчик, майже його дов'язала, такий самий манжет хустковою в'язкою, просто закрила саме звичайнісіньким способом по дві петлі разом. Ось, так само буде шов в нього боковий, тут він загибається, так само тут буде така полосочка йде, вона переходить на рукава. І я вже набрала другий рукав і в'яжу. Ну, він такий, трохи пряжа на нього йде, але в мене лишиться пряжа, я думаю, грамів 50, то 100% лишиться. Ось в мене вже смотаний останній п'ятий моточок ще цілий. І ось стільки від четвертого моточка. Ну, я думаю, що грамів десь приблизно біля 50 грамів в мене лишиться. Можна буде зв'язати або шкарпетки, або мітінки, щось мені захочеться, або просто лишу ту пряжу на якісь візерунки, на вишивання або на жакард. Тож вона не пропаде. Ось. Отака во робота. Робота рухається, я хочу її дов'язати. Тут зима закінчується <laughs> майже, у нас дуже тепло. Сьогодні ходила до магазину, ну просто файна погода, просто файна, то супер. Я була в светрику з бавовни, і в ньому вже дуже добре ходити. Ну, але все рівно під джинсовку, наприклад, в мене є джинсовка, він буде ще гарний. Наприклад, коли така погода, знаєте, ну, плюс 15 градусів, тобто, якщо брати отакий з вовни і під джинсовку, то буде тепло, буде файно. Або, наприклад, десь збираєшся, йдеш, і ти знаєш, що будеш вертатися ввечері, а у нас у Львові ввечері завжди більш холодніша погода. Тобто температура, відповідно, падає на 9 годину, буде не так, як це було на 2 годину дня. Тож можна його вдягнути, зверху там ту джинсовку, днем її зняти, а ввечері її вдягнути. Я думаю, що я його ще поношу, я на це сподіваюсь, бо я дуже хотіла його закінчити. Ну, от трошки затягнулося, ну, працювати теж треба, робота на пряжу, гроші <laughs> потрібні, гроші йдуть. Зараз такими цінами. Ось.
Вот, що я ще хочу розповісти. Я в'яжу їх на спицях номер 3. І я в'язала їх на спицях від Knit Pro Symphony Wood, такі дерев'яні, файні. Зараз. Ось я їх принесла. От вони зйомні, тільки укорочені спиці ці. І в мене поламала спиця, поки я вчора дивилась серіали, набирала ці петлі. Уявляєте собі, так хрясь і все. Боже, я, по-перше, ну, не можу сказати, що прям дуже засмутилася, ну йой, мені так подобались ті спиці. А зараз що? Ну, пересняла на інші спиці, теж трійка, і пішла одразу на сайт, де я їх замовляла, і подивилась. Це сайт просто пряжі, що там ще є по одному, от є така трійка зйомний укорочений, і є 3,25. Ну, я одразу замовила, але вчора була субота, тож, відповідно, вже в субота вечір. Чекаю на понеділок, що точно бути впевненою, що їх відправили, бо там на сайті значили, що по одному, а може вже і по одному нема. Ну, то таке, знаєте, ну дуже шкода, що такі файні спиці, ну ось я бланю уважно. Треба з ними дуже обережно щось, бо вони все ж таки дерев'яні, то їх такий мінус. Але вони дуже гладенькі, у них дуже файні кінчики, мені дуже файно було з ними працювати. Ну, замовила вже, сподіваюся, що спиці приїдуть, і трійка, і ці 3,25, бо то такі ходові спиці, і той укорочений розмір, він дуже, дуже зручний для роботи. Ось, таке в мене <laughs> печалька. Ну, то що зробиш? От я їх склала, думаю, з іншого боку буде одна така запасна, якщо трійка приїде, все у них буде, вони відправлять все мені. То якщо вдруг колись таке ще раз трапиться, я буду знати, що все рівно в мене є одна запасна, і, відповідно, в мене буде дві пари тих спиць. Ну, зараз поки що три. І потім ще дозаказати ці лески, ці жилки. І все. І тут дуже файно, коли такі зйомні спиці, ти можеш міняти, підбирати розмір жилки, підбирати розмір спиць собі і в'язати. Тут дуже зручно для такої роботи. Ну, поки що буду дов'язувати ось на таких спицях, бо не знаю, коли приїдуть. Ну, мають швиденько приїхати, але ну, то таке. Знаєте, інколи я замовила Укрпоштою, може, треба було новою поштою. Ну, я вже так автоматично вчора ввечері все понатискала, понажимала швиденько <laughs> і все. І буде воно їхати днів 6 точно. Ну, подивимося. Ось. От така робота. Ну і що, процесів в мене багато. Деякі процеси я відклала і не в'яжу. Але до деяких я повернулася, от до цього шарфа. Я його в'яжу. Я приходжу з роботи вже так доволі пізно, і інколи мені хочеться просто сісти годинку, повтикати якесь відео на Ютубі і просто пов'язати, нічого особливо не замислюясь, нічого не рахує, ніяких візерунків не вив'язує. Тож ось така робота, то саме то для вечірнього такого в'язання. І я дов'язую цей шарф.
Не знаю, буду я його носити ще в цьому році чи ні. Я його в'яжу так само з пряжі Lana Gold Fine, це білий колір 55. В мене вже другий моточок, ось стільки в нього лишилось. Буду вив'язувати майже до самого кінця, і там трошки візерунка, і вставлю таку бежеву полосочку таку. Це візерунок павліний хвіст. Ось, ну, але якщо я його встигну дов'язати, наприклад, ну так, от будемо дивитися <laughs> реально, до середини вдруг березня я його дов'язала, ну, може, я його ще поношу, в мене є така куртка така весняна з відкритим воротником, і цей білий колір до тої куртки буде пасувати. Ну, на якийсь вечір, там може бути якийсь вітер або ще щось таке трапляється, що раз похолодало. Ось, то може я його поношу, а ні, то ні, ну, складу в шафу, буде лежати, що зробиш. Ось, але ось така робота, я його зараз, ось його я в'яжу. В мене є плани, звісно, мені вже хочеться замовити пряжу з бавовни і зв'язати собі зелений светрик. Дуже хочу собі зелений светрик ще з прошлого року, з минулого року. Ось, але поки що не замовляю, бо я розумію, що якщо пряжа приїде, я одразу почну в'язати. Все, я розрахую, я не витримаю, а мені треба дов'язати ці процеси, що зараз маю. Тож поки що я не замовляю. І в мене ще є плани. Ну, внучкам я нав'язала, в них все є. Я знаю, що в них все є і їм більше не потрібно. Але в мене є деякі ідеї на такі дівчачі кардіганчики для дівчат. І може записати майстер-клас, як то в'язати з вишивкою, зробити файно. Ну, і якщо я буду в'язати, то, звісно ж, для внучок, щоб потім їм відправити, бо що воно буде лежати просто так зв'язано. Тому я собі так планую, бо мені хочеться пов'язати, в мене є ідея, натхнення, тому я собі планую замовляти пряжу ось на ці кардіганчики і собі на светрик з бавовни. Оце найближчим, ну, як найближчим часом, то ясно, що ну, першу половину березня ні. Я буду дов'язувати цей светрик і той кардіган, щоб я могла його носити. То вже на кінець десь березня, на квітень, приблизно ось так во. Ну, але подивимося, бо я можу передумати, в мене може бути якісь інші ідеї, в мене може не бути часу, або може грошей не буде, то таке. Подивимося. <laughs> Ну, гроші мають бути, так. Да. Ось. Тож, отакі в мене справи. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що щось ви для себе підчерпнули, якісь ідеї, щось, якесь натхнення. Дякую вам всім за просмотр і бажаю нам всім мирного неба. Хай Бог нас всіх береже.